Доброго ранку, в ефірі програма «Рано-вранці». Тема нашого сьогоднішнього ефіру, так само як і зустріч з нашим гостем, приурочені до свята, яке відзначають саме чотирнадцятого листопада. До нас завітала Анастасія Сліпченко, головний спеціаліст управління захисту прав споживачів та реклами Держспоживінспекції України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я вас вітаю зі святом. Це ваше свято? Якщо так, то розкажіть нам про нього.
Дякую, я вас теж вітаю. Ну, необхідно сказати, що взагалі, ну, я думаю, що це свято можна віднести, ну, до всіх споживачів, тому що, ну, в першу чергу ми як споживачі турбуємося про якість продукції, яку ми купуємо, і хочемо придбавати саме якісну продукцію, і продукти харчування та інші продукти. Тому, ну, так можна сказати, що це, я думаю, напевно, всіх нас свято.
Чи займається ваша організація оцінкою якості? Якщо так, то як саме?
Ну, Держспоживінспекція України здійснює контроль за якістю продуктів харчування та взагалі товарів, які, які реалізуються на території України. Тобто так, здійснюється постійний контроль якості продуктів харчування та інших товарів, послуг.
Чи якісною є саме українська продукція?
Ну, важко сказати, неякісна продукція буває різна, і це, я думаю, не залежить від країни-виробника, тобто, можливо, є і неякісна продукція українського виробництва, так і іноземного. В даному випадку, я думаю, що походження тут не має особливого значення.
З якими саме проблемами стикається саме Україна?
Ну, що стосується якості продукції, то в ході перевірок от якості саме продукції, основні порушення, які визначаються в ході перевірок, це відсутність необхідної інформації, яка передбачена законодавством, відсутність супровідних документів, це стосується продуктів харчування в першу чергу, от, термін придатності, який минув, тобто продаж продукції з терміном придатності, що минув, і невідповідність продукції вимогам нормативних документів.
Як позбутися таких порушень? Адже я так, я, я так розумію, що Україна, не дивлячись, якщо є такі проблеми, виходить з цього, що Україна все ж таки замовляє таку продукцію, в якій там термін придатності вже вичерпано, чи там недостатньо документів, якщо є такі проблеми.
Позбутись. Ну, <clears throat> я думаю, що потрібно, якщо, давайте, скажімо, повернемося більш до споживача, тобто, е, я думаю, що напевно, що десь якийсь відсоток неякісної продукції або продукції, яка не відповідає якимось вимогам, він, ну, він більш, більшою меншою мірою завжди присутній на ринку. От. Ну, хотілося б сказати, що стосується саме споживачів, так, які, можливо, десь придбавають неякісну продукцію, або хотілося б звернути увагу споживачів на те, що навіть попросити бути більш уважними при придбанні продукції, звертати увагу на терміни придатності, на наявність якоїсь інформації. І необхідно сказати, що відповідно до законодавства ви як споживач можете попросити у продавця документи на продукцію, яку ви прид-, тобто це якісь якісні посвідчення, якщо це продукти харчування. От, ну,
Я як споживач, окрім терміну придатності, на що маю звертати увагу в першу чергу?
Ну, законодавством передбачено ряд інформації, тобто, яка повинна бути на продукції, на продуктах харчування. Це така як дата виготовлення, назва виробника, склад продукції, характеристики продукції, тобто кількість жирів, білків, вуглеводів. Тобто це є обов'язкові вимоги, які, обов'язкова інформація, яка повинна бути вам як споживачу надана до придбання вами продукції, для того, щоб ви могли зробити якби свій вибір.
Мгм. Щодо якості української продукції, мене це теж цікавить. Все ж таки Україна постачає якусь певну продукцію за кордон. Як з якістю української нашої? Що б ви радили нашим споживачам все ж таки придбати українські продукти чи за кордону?
Ну, я, я думаю, що я не можу такі давати поради, тому що споживач має право на свій вільний вибір, і це виключно справа споживача, яку продукцію йому придбавати. Я можу тільки порадити, знову ж таки, при придбанні продукції звертати увагу на е, умови зберігання, на те, де саме зберігається ця продукція, тобто на наявність, знову ж таки, інформації якоїсь, яка вам як споживачу, якої вам достатньо для того, щоб зробити вибір, купуючи ту чи іншу продукцію. А ну, якого походження, країна походження, я думаю, що це ваш особистий...
А які є плюси і мінуси закордонних все ж таки постачальників?
Нет,
Щодо продуктів споживання?
не смогу ответить на этот вопрос.
<laughs> Добре, тоді, будь ласка, скажіть декілька слів побажань нашим телеглядачам.
Е, ну, хочу побажати телеглядачам приємних та вдалих покупок.
Дякую.
Дякую.
Сьогодні у нас у гостях була Анастасія Сліпченко, а ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик та не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.